Чому Бог заради євреїв, коли вони прийшли на обітовану землю, знищив цілий народ хананейців? Тобто саме євреї їх знищили, але Бог їм сказав. І здавалося, от бідний народ, чому так? А ні, він не бідний. В той час на землі були оці нефіліми, рефаїми, які були смісю падших ангелів і людей. І це свідчило про те, що ці люди розвратилися і, ну, творили непотребство, що Бог забороняв. І не тільки це, а це було цілою релігією, там от всякі збочення були нормою. І нормальних дітей, які народжувалися, які не були цими нефілімами, рефаїмами, в глиняних глечиках закопували, просто нищили дітей, нормальних людських дітей. І це з'ясувалося під час розкопок в тих землях. Це відкрита інформація, вона є, що в глечиках знаходили трупи маленьких дітей, ну, точніше, останки. І ви уявляєте, настільки, ну, ці люди вже розвратилися і були беззаконними, тому Бог їх нищив. Але звідки ноги ростуть, ну, як це взагалі так, чому з'явилися оці нефіліми, оці смесі? Ще в Едемському саду, коли Адам і Єва згрішили, Бог вигнав їх із раю і так само прокляв змія, цього диявола. І він сказав, що семя женщины буде разить тебе в голову. І тому, коли вже, ну, це все від сатани, ці ангели почали з'єднуватися з жінками, щоб просто виродилася людська раса. Але Слово Боже все одно справдилося, тому що от коли прийшов Ісус, це і було це сім'я жінки. Він народився від непорочного зачаття, від жінки, і він переміг смерть і пекло.